Тому і є закликання Шевченка. Єднаймося, брати мої. Бо, бо це, це не, не, не про, не про а, а, оцей а, уряд єдності, про що говорить Порошенко. Ні. А Шевченко до іншого закликав. Він закликав до тих українців, які українцями, а не, а не тими, хто тільки лоба б'є і оце от у Бога просить якогось невідомого миру.
Я хочу ще повернутися. Бачите, я трошки сьогодні такий приземлений, але ця приземленість, вона знову ж таки шокує своїми фактами, які от з'ясувалося, що для втечі за кордон пан Комарницький, який тут, виявляється, був смотрящим за Києвом, виїхав на камуфльованому автомобілі для перевезення загиблих українських військових, їхав попереду автівки, як, у якій колишній депутат Київської міської ради Денис Комарницький виїхав за кордон. Таким чином автомобіль здійснював розвідку, щоб екс-депутат зміг без перешкод втекти з України. Тобто навіть до такого. А мені цікаво, в розслідуванні вказується, що чотири людини брали участь з посвідченнями ес бе у, два співробітники управління стратегічних розслідувань Закарпатської області, депутат місцевий брав участь у цьому всьому. Тобто, я так розумію, що в нас чиновники можуть собі тікати за кордон, навіть якщо вони переслідуються правоохоронними органами і їм цьому сприяє влада. Дмитрук! Дмитрук! Як він виїхав за кордон? І до сих пір ці люди не покарані. Скільки у нас таких чиновників ще вийде, коли вони відчують, що дупа загорілася?
Був такий фільм, пам'ятаєте, сімнадцять, сімнадцять мгновень весни, да? Як робили коридор для виїзду пастора Шлага з фашистської Німеччини до Швейцарії. Да? Олександре, це коридори. Це роблять коридори. Ви що думаєте, це так звані квартильєри. Оцей, оці машини, да, оцей, оцей депутат, це квартильєри. Вони, вони прорубують оці віконця в Європу, по яким будуть вилазити в Європу всі решта. Це, Олександре, те саме. Вони готуються до, до евакуації. Вони, вони перевіряють, чи є з ними солідарні відповідні структури, відповідні органи Служби безпеки України, прикордонники, бо ж не всі прикордонники скурвилися. Да? Значить, вони шукають ті місця, які є е, абсолютно, скажімо, безпечними для виїзду. Виїхав один, за ним буде другий, третій, четвертий і так далі. І таких вікон будуть робити доволі багато. Це все є а, ситуація а, тих проб і ошибок. Да? От йому вдалося, значить, іншим, іншим вдасться. От, але а, знову ж таки, м- коли вже заговорили про цих, ви там назвали цих офіцерів ес бе у і так далі, там а, а, всі співають дифірамби, що там Служба безпеки України бере участь в руйнації інфраструктур Росії. Ну, не дуже вони руйнують, ну не дуже. В порівнянні з тим, що робить Росія тут в Україні, це комаринні укуси. Там запас міцності такий великий, що, ну добре, там розбомбили там Енгельс, ну вони там знищили там скільки там триста чи там тридцять шість, чи скільки там цих ракет. Ну так от цих ракет у них, вони кожного місяця виготовлюють по стільки ж. Тобто це, це, це не, це не важливі, це не стратегічні, це не, не ті, які впливають на кількість бомбардувань України і нищення дітей. Он Зеленський хоч що-небудь сказав Трампу, написав йому письмо. Ти ж писав йому письмо туди от в Конгрес, що вибач, дядя, да, вибач, дядя, я от это, как мені сказав в ефірі Діма Чекалкін, говорить, Валерію, те, що прочитав, а, а Чекалкін знає, він по дипломатичним каналам, це ж надзвичайно повноважний посол в таких важливих країнах був, да?
З вибаченням.
І а, в них немає, так мовити, колишніх зв'язків, у них ці зв'язки зберігаються до смерті. Так от Чекалкін сказав це в ефірі, каже, Валерію, те, що прочитав, те, що прочитав Трамп, це вообще детский лепет. Тому що там, що було написано, і те, що було, так мовити, поза, поза кадром, поза слухом, оце, це не просто вибачення, це на коленях, даруйте на слові отсосав. Даруйте на слові, це так. Це, це як сказав, як сказав Діма Чекалкін. Я маю на увазі Зеленського Трампа. Так от, оцей позі а-ля ваш. Так от, я до, до, до чого це говорю? Що е, стосовно цього ес бе у, е, е, я на Фейсбуці запитую у Малюка, бо весь час виставляють морду цього е, Юрія Бойка. Весь час світиться і такий хальоний, такий все. Він, здається, приймає ці спеціальні препарати, ці так звані стволові клітини, бо вже мав би і зморщитися, а він як обличчя як у дитини. Так от я запитую Малюка. Я кажу, Малюк, до яких пір Бойко буде ходити живим? До яких пір?
Коли це станеться? Ти там десь винищуєш якихось е, за кордоном, шукаєш якихось діятелів, так ось під носом. Його шукати не треба. Він тобі показав середнього пальця. І яка твоя реакція? Жодної. Висновок. Бойко потрібен Єрмаку. Бойко потрібен Єрмаку. І такі, як Бойко, потрібні, бо вони голосують разом з Зеленськими, бо їхній бізнес поділений з Зеленським, там ці нафтові ці вишки, чи Бог його знає, там якісь ці пропелери, чи ті вітряки там на, на цьому Криму і так далі, і так далі. Це все гешефт. Це подольський гешефт. У них всіх, у а, Єрмака з а, Трампом. Трамп говорить, що для мене це як бізнес, да? Там десь там щось там, а, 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 нові умови і так далі. Це як торгувати, як бізнес. Він же недаремно назвав Зеленського торгашом. Тобто, що, що говорять, що говорять його єдиний, хто сказав, хто сказав, ну, ну скажімо, можна, як то кажуть, перед ним е, е, йому подякувати, це голова Ц Р У, що українці навіть коли, навіть коли взагалі не будуть, чи вони руками будуть, вони, вони гризти будуть ворога, вони руками будуть битись. Всі решта як говорять? Вони, по суті, визнають претензії Путіна до України. Да, все, він вимагає території, але Україна не має сили засобів для того, щоб їх повернути, ну і так далі, і так далі, і так далі. Так от, стосовно, стосовно знову ж таки, оцих діятелів, які сидять, які сидять в, в адміністрації президента на чолі з Єрмаком. Якщо всі, от я сьогодні слухав огляд е, зарубіжних цих газет, і Financial Times, і е, е, Street Journal, да, от всі, вони всі оцінюють ставлення Трампа до України як негативне, або як байдуже негативне, або як а, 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 споживацьке. Натомість, що говорить Єрмак? Він задоволений перемовинами з американською стороною. Вони чудові. Вони, як сказав Єрмак, пішли в правильному напрямку. Висновок. Відбулась случка, злигання інтересів Трампа і його адміністрації Україну купити задешево. А Путіна забрати, переполовинити Україну і самого Єрмака. Все чудово, все прекрасно.
Знаєте, ще один факт. М-м- Генпрокуратура не звільнила жодного з сімдесяти чотирьох прокурорів. Пам'ятаєте цю справу прокурорів восени ми з вами обговорювали?
Так, так, так.
У яких Міністерство охорони здоров'я виявило і скасувало фейкову інвалідність. Нещодавно МОЗ провело перевірку, скасувало інвалідність сімдесяти чотирьох з трьохсот п'ятдесяти шести перевірених прокурорів. Тобто вони не мали підстав для отримання. А з'ясувалося, Генпрокуратура, Д Б Р дали таку відповідь. Дві підозри і нуль звільнень. Дві підозри, нуль звільнень. То те саме хмельницькі прокурори. Тому що з цих сімдесяти чотирьох це тринадцять це хмельницькі прокурори.
Угу.
Тобто, ми розуміємо, що їх захищає влада.
Олександр, що, що? Звичайно, так, це, це один, один конгломерат. Ніхто, ніхто не буде рубати прокурорів, які вони, вони ж свої. Вони, вони, вони виступають обвинувачувані, обвинувачувачами в судах від імені влади, не від імені держави, від імені влади. То, то хто ж буде їх гнобити? Звичайно, що ні. Я вам дивлюсь, тут е, Микола Єгуменко написав, може, Україні лучше стати п'ятдесят першим штатом. Ну, по-перше, Микола, не русскогавкайте, пишіть українською мовою. Не, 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 не спускайтеся на дно до, до е, бурятської мови. Але стосовно все-таки те, що ви написали там, от, та п'ятдесят першим штатом, ні, чому? А, а, нам, нам простіше стати Ізраїлем. У нас же вся влада їхня. Чого? Тут, тут, тут таки поміняти назву держави. А тим більше, що ми знаходимося набагато ближче до Ізраїля, чим до Сполучених Штатів. Навіщо нам бути п'ятдесят першим чи там яким штатом Сполучених Штатів? Тут все, тут влада, тут, тут все, тут все їхнє. Все їхнє. Я якось сказав, що два роки тому назад Кнесет Ізраїлю сімдесят п'ять мільярдів доларів виділив на закупівлю громадянами, сполуч-, громадянами Ізраїля нерухомості в Україні. Я вкотре запитую, у Петра Олексійовича давайте запитаємо, для кого Україну звільняють для, від українців? Все. Дайте собі цю відповідь. І тут мудрувати не треба, слухати Трампів, Зеленських, Путіних. Дайте собі цю відповідь, і все стане на свої місця.
Спецпредставник Трампа по Росії Стів Віткофф перед цими перемовинами дав інтерв'ю і наговорив там дуже багато таких речей, шокуючих речей. Таке враження, що він сидів в Москві і дивився тільки московський телевізор. Що окуповані території України російськомовні, що там проводилися референдуми, що ці території, звичайно, вже Келлог визнає, що і каже, що ну, Путін не віддасть ці території. Або воювати, а воювати хтось Україні дасть. От мені цікаво, а що, а що тепер робити? І як так сталося? Як так сталося, що е, американці...
Я,
Ну, в мене таке враження, що нас з українців е, нікого в Америці не було і ніхто не розповідав, що тут відбувалося. Розумієте? От про що мова йде. А чим ви займалися, коли ви їздили туди, в Сполучені Штати?
та, власне, не було.
Що американці думають, що там був референдум, а що американці думають, що це російські території.
Пане, пане Олекс...
Чим ви займалися?
Пане Олександре, а кому було розказувати? Хтось хотів це слухати? Зеленський же виступав в Конгресі.
А як росіяни розказують і їх слухають? От як у них це виходить?
А, пане Олександре, пане Олександре, ви пішли, ви, ви, <laughs> як говориться, ви пішли не в ту степь.
Скажіть, будь ласка.
А світ доволі прагматичний аж до цинізму. Якщо повторюю, ви говорите, до кого там треба було говорити. Якщо повторюю, а, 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 мільйонна, а, мільйонне кодло українських іммігрантів, громадян, громадян, давніх іммігрантів в третьому, в четвертому поколінні, вони всі голосували, знаючи, що говорить на передвиборчій кампанії Трамп, за Трампа. Жодного разу не вийшли проти. Українці, етнічні українці в шароварах, вишиванках, ще не вмерла Україна, греко-католицька церква. То якщо вони, да, плювать хотіли на свою е, етнічну батьківщину, то що говорити про американців, там етих, е, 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 чорних, жовтих, е, Бог знає яких цих національностей і так далі. Їм чхать на, на Україну, вона далеко чхати. А те, що Байден цим займався, там був певний профіт. Тому що як тільки Байден почав займатися, це був порятунок економіки. Завжди війна піднімає економіку. Зразу пішли замовлення на військово-оборонний комплекс, робочі місця і так далі, і так далі. Тут прагматика. Тут прагматика, пане Олександре. Але, а, а, знову ж таки, стосовно, стосовно того, що робити. Я чекав від вас цього запитання. Я можу на нього відповісти зараз так. Дивлячись на весь оцей пасьянс а, а, Єрмаковського, Зеленсько-трампівський, путінський, оці, оце все. І те, як реагує Європа. Я можу сказати, я вам можу сказати, кількість американської допомоги настільки не відповідає потребам України, що якщо би, да, от Трамп не поновив цю допомогу, в Україні би нічого би страшного не сталося. Бо чітко заявляли і наші військові, що на три місяці вистачає тих запасів озброєння для того, щоб утримати фронт. А що за три місяці треба було б зробити? Послати нахер Трампа, його адміністрацію, виступи на з трибуни, в, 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 те, що я говорив, Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, і сказати на руках американців, які обрали, в тому числі українців, етнічних українців, кров українців. І звернутися до кого? Звернутися до отої сімки без шостих Сполучених Штатів. І звернутися до Європи, яка весь час нам підстилає, згадайте, Британія, Польща і країни Балтії на другий тиждень на початку вторгнення запропонували військову конфедерацію, від якої відмовився Зеленський. Зараз вони говорять, і Макрон, і говорять, і, і е, е, очільник, який швидко стане канцлером Німеччини, і Велика Британія, про те, що прем'єр-міністра, ой, міністрка закордонних справ Італії говорить, що п'ята стаття може бути застосована навіть без членства України в а, а, НАТО. Вони всі шукають отого моменту об'єднання довкола України і створення нового принципу європейської безпеки. Я ще коли був Ющенко, я йому говорив, станьте а, ініціатором утворення нового, да, під назвою Київський договір про європейську безпеку, щоб Київ став отим осередком, який створить нову систему політичної, економічної і військової безпеки. Тоді якось це відкинулося. Значить, пам'ятаєте, на початку, коли ще була Меркель, коли був Саркозі, яка була ініціатива в Європі створити свої європейські війська, по суті, свій європейський НАТО. Тоді про це забули. Зараз іде реанімація. Звернись. Але Зеленський чого не зробить? Бо він під шантажем Трампа. Значить, главі держави Україні треба звернутися до Європи. Ми йдемо з Європою в Європі і під європейською парасольку, яка зараз створюється. А Трампа послати нахер разом з його цими еміратами, з його Зеленським, з цим, вірніше, з Путіним, з цими претензіями, з цими рідкоземельними металами і так далі, і так далі. І закрити цю тему, закрити її. Просто стати гордими. Як правильно сказав оцей, знову ж таки, начальник ЦРУ, українці будуть рвати горло зубами і боротися руками. Як сказала велика Голда Меїр, ще раз повторюю, з ворогами ніхто перемовин не веде, їх знищують.